Верес буде грати в прем'єр-лізі уже цього року. Принаймні так вважає голова Футбольної федерації України Андрій Павелко, який нещодавно відвідав Рівненщину. Сам він теж народився в Рівненській області в селі Корнин. Тут пройшло і його дитинство. Недаремно перший офіційний візит на новій посаді відбувся саме в рідні краї. Крім того, у Андрія Павелка є мрія – завдяки футболу об'єднати східну та західну Україну. Відтак у планах зробити змішані команди футбольних зірок з героями АТО, між ветеранами українського і польського футболу провести благодійний матч, а зібрані кошти передати на допомогу постраждалим на сході.
Футбол обязан быть тем положительным сигналом для наших граждан, для наших людей о том, что у нас есть будущее, у нас есть страна сильная, у нас есть молодое поколение, которое должно обязательно быть будущим нашего составляющего единого целого территориального и гордости за нашу страну, но и в том числе о том, что обязательно мы переживем войну, экономический спад, все проблемы, которые с этим связаны не только в футбольном плане.
Також в рамках візиту Андрія Павелка обговорювали будівництво футбольного поля зі штучним покриттям у Рівному. Адже, за словами голови Футбольної федерації України, буде відновлюватися співпраця з УЄФА та ФІФА в межах програми «Хет-трик», завдяки якій Рівне зможе отримати кошти на будівництво стадіону.
Приоритетная задача – это искусственные поля. Я бы не хотел сегодня уже так на камеры сразу говорить, но о том, что для меня системность является не просто в закупке полей разовых значений. Для меня системная задача, я просто не готов сегодня так на камеру это сказать, но скажу, как я это вижу, что сегодня необходимо в нашей стране построить производство искусственных полей, которые бы мы, футбольное общество, могло бы рассчитывать на производственные мощности, сколько мы можем в Украине развивать искусственных площадок.
Крім того, Андрій Павелко сказав, що Рівненська обласна федерація футболу отримуватиме від ФФУ підтримку у розмірі 50 тисяч гривень щомісяця. За його словами, це та сума, яка допоможе покрити мінімальні витрати, такі як оплату комунальних послуг, оренду приміщень та інші затрати. Відтак, загальна сума допомоги за рік становитиме 600 тисяч гривень. Не обійшлося і без подарунків. Під час заходу Андрій Павелко нагородив цінними речами чемпіона Параолімпійських ігор, воротаря паралімпійської збірної з футболу Ігоря Косенка та ветерана рівненського футболу, президента футбольного клубу «Верес» Володимира Чиркова. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.